Слава Україні! Сьогодні для нас всіх неочікувано включили подвійний призов на сакрали, тож будемо трошки відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Першою буде Наталі, на все про все два уламки. Ну, уламків небагато, але надія є. Один уламок, два герої. Не цей уламок, Карколом. Один з небагатьох героїв, який вішає масову контратаку. І давай легенду. І, на жаль, це ще один епік. Причому корм. Що ж, ну, таке також буває. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Тепер мій твін. Також два уламки. Ну, скільки є, стільки є, стільки відкриваю. Епік корм. І легенда. На жаль, на жаль, на жаль. Топовий. А це топ-епік ловець. Використовувати можна дуже багато де. Заповнює шкалу ходу, вішає провокацію. Одним словом, топ-епік. Чи він потрібен? Ні, бо він вже давно є. Ну, але хай буде. І будемо переходити далі. Наступним буде Нізі зі своїми рабами. <laughs> Завжди сміюся з цього ніка. Ну, нік реально топовий. І на все про все 8 уламочків. Надіюсь, що всі 8 не відкрию і легенду таки дістану. Перший. Не цікаво. Корм. Ще один. Руелла. Ну, Руеллу можна на крипту поставити, можна десь в прокляте місто поставити. Ну, але це не те, заради чого ми відкриваємо. Мораг Бронзоока. Її взагалі можна отримати з там, де Сіршу, з віп-балів. Ну, але і що далі? Що з нею робити? Нічого цікавого. Синеша. Ну, Синешка колись була топовим епіком, була в блендері за рахунок А1, де б'є масухою, але ті часи вже давно пройшли. Це вже не актуально. Ще один. Погромник, не цікаво. Поки нічого цікавого. От реально, тільки цікавлять легенди. Ну, Джорг Відлюдник — це є хороший, навіть я б сказав, топовий епік, який може воскрешати, може заповнювати шкалу ходу, дає бонус атаки. Це класно, але це не легенда. І є, добре. Добре, так, Нокт Снодійник колись використовували на льодяного голема. І хто це? І Данах Черепоріз. <laughs> <laughs> Ну, замовлення було постаратись не всі використати уламки, не всі використав. Дістати легенду дістав. Чи це дуже хороші герої? До речі, в Данага щось змінилося. Вроді покращились оцінки. Нокта колись використовували. Також непогані. Ха, то все нормально. Ну, Нокта, я знаю, використовували на голема, і, по-моєму, він проходив його сам. Але це було, якщо я не помиляюсь, 25-й поверх. Напишіть, хто має, хто використовує, що одного, що другого. Немає ні одного, ні другого. Що ж, вітаємо Нізі, дякуємо йому і переходимо далі. Ну і мій буде на закуску. Знову ж таки, потрібна ще одна людина. Якщо що, пишіть, додавайтеся. Будемо раді новим гравцям. Так. В Нізі, до речі, Данах це був дубль, а Нокт новий. В мене відкрито було 10 уламків під X2 без легенди, тож я надіюся, що от-от має прийти. Але з моїм везінням буде 5 епіків і по всьому. І того буде 15. Так, перший не цікаво, другий Дуедан вже є. Ну, непогано, ну вішає глузування. Але чи воно дуже зараз грає саме на епіках, то не дуже. На один хід таке собі. Фенакс топчик, б'є за один з блоком Воскресіння, тому якщо його перезаряджають йому навики такі герої, як Юмеко, Отаман, Криксія, йому це байдуже, бо він ціниться саме за А1, що б'є сильно і б'є з блоком Воскресіння. Так, де моя легенда? Ну я ж говорю, Енда, комусь це частинка Мікаге в мене забрала. І останній, п'ятий. <laughs> Ну я ж говорю, Мирука, не хочу коментувати нічого цікавого. Оцінки самі бачите. Що тут скажеш? Знову ж таки, 15 уламків вже йде без легендарного. Ну, в принципі, я ж говорю, мій аккаунт як мій аккаунт. Більше нема сенсу нічого відкривати, того що більше нічого не працює. Тож, якщо ви діставали щось, відкривались, не відкривались, пишіть, що дістали, <laughs> як вам відкриття, і все буде Україна, і до нових зустрічей.